Всім доброго ранку. Ну, почнемо з чого. Паливна апаратура Psg 16 з Opel Zafira. Ну, зараз я буду це все через паузу знімати. Початок. Заглох автомобіль. Я розібрав, зняв плату, перепаяв ключ. Поставили на автомобіль, у нас пропала педаль газу. Знайшли другу плату, саме ЕБУ без механічної частини. Вичитав пін-код, скинув, резет зробив, скинув ЕБУ для прив'язки. Зараз буду переставляти цю плату сюди. І трошки у нас тут такі нюанси. Зараз вмикаю ліхтарик, бо ще я тільки завів дроти, ще потолок не зробив, освітлення як такового нема. Є ось таке у нас дроти відрізані, шлейф відпаяний. Ну, зараз будемо потихеньку це все діло робити. Шлейф у нас припаяний на платі тут. Зараз знімаю кришку, яка тримає, відпаюю шлейф. Випаювати буду за допомогою сплаву розе. Температура 270 і ось така от стрічечка для випайки проскітовська. Зараз акуратно нанесу сплав розе на контакти, стрічкою заберу, і шлейфик у нас дуже легенько зніметься. Шлейф відпаявся. Відкручуємо у нас 1, 2, 3, 4 гвинти. І тут у нас ще є з цієї сторони ще 3. Поки відкручуємо, знімаємо алюмінієву верхню кришку. Так, ну оце от та паливна апаратура, яку я отремонтував. Це у нас так стрельнув ключ. Секунду. Зараз не видно, да? Вот він. Замінив ключ.
Але у нас тут є такий нюанс, ну, вона вже трошки ремонтувалась до мене. І вимахувалась, бувало, педаль газу не працювала. Ну, це я вже її коли розбирав другий раз, тому що поставили, і педаль газу не працює. Визвонював тут доріжки, то я вже це не запаював. Зараз оце ми на цій паливній апаратурі розбирати не будемо. Підключуся напряму до дротів. Та й все. Вскривати там нічого вже не будемо. Ну, то таке було. І да, що може кому цікаво буде, не знаю, хлопцям. Щоб випаяти оцей, ну, впаяти його, <clears throat> плата робилася з нижнім підігрівом. Нижній підігрів на 260 градусів, поки не прогріло тут до 100 десь 80. Ну, дуже важкувато його туди впаяти. При 180 і використовував паяльну станцію 70 Вт паяльник. І, в принципі, добре так ліг і впаявся. Так, ну, зараз це вже шлейф відцепив. Відкручую ще три гвинти і знімаю вже корпус і буду ставити ту інші мізки. Так, оце вже зняв верхню частину, буду ставити донора. У нас вон там всередині є датчик. От видно буде там. Видно. Він прикручений на два гвинти Torx T10. І він через шлейф вмонтований в резинку і йде на самі мізки. Тому, коли знімаємо верхню кришку, обережно, щоб його не відірвати, бо він, ну, вмонтований в резинку. Так, ну все, зараз ставлю вже другі мізки, закручую, збираю і їдемо прив'язувати до автомобіля. Ну, зараз покажу ще момент зборки, що як. Що ще хочу сказати? Звідки ми взяли ще одні мізки паливної апаратури? Так як у нас Psg 16, і це Opel. З Opelами у нас в місті, ну, як я зрозумів, <clears throat> і чого взяв це направлення зараз. Обладнання є, ну потрібно ще трошки докупити. У нас питання по перепрошивці і прив'язки цих паливних систем. Psg 16 це у нас Opel Zafira, Astra G, Signum, Vectra C. І в нас іде це от Zafira K-Line, Vectra C CAN шина. І от саму механічну частину у нас, як я зрозумів, забирають на Форди. А оці мізки, це ми їх взяли, скільки, 4 тисячі гривень. Ну, це тестові. Тобто вони прочитались, скинувся ЕБУ через пін-код. Зараз тільки перекидаємо на паливну апаратуру, тому що вона на опелях, в принципі, живуча. <clears throat> Пробіг в старих там було 396 тисяч. На цих показує 171. Ну, не знаю, як вірити, але 171 тисяча. Там Зафіра 2003 року, ці мізки з Зафіри 2004 року. Є. Но по дампу, де знаходиться код в EEPROM, більше схоже, ну, якби на Астру Г, тому що не в тому місці знаходиться. Та й отаке. Тому от у нас вони попали, а взяти повністю паливну апаратуру, так, на даний момент у нас тут в місті це 500 доларів. Це без прив'язки, це з Opel Vectra C. Це ще їх потрібно вичитати. Якщо це на там Зафіру ставити, ще треба перешити. Ну, от якось так. Ну, знайшли варіант, що у людини є кілька ЕБУ без механічної частини. Ми одні взяли, у нього ще одні, ще до нього поїду, які в нього залишились, то, можливо, будемо співпрацювати. Так, в принципі, ну тут все. Ці вже дроти я з'єднаю на термоусадку, як і тут. Припаяю 4 контактики датчика обертів. Ну, збереться до кучі, поїдеться, будемо ставити на автомобіль, прописувати, виставляти запалення. Та й хай їде, це хлопці у нас тут ремонтуються ЗСУ. <clears throat> Так сказати. І автомобіль вже трошки довгенько стоїть. Так, ну всім дякую, до побачення. Не знаю, може, комусь пригодиться така інформація. На все добре, мирного неба.